Віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман презентував позицію уряду щодо передачі більшості повноважень територіальним громадам. Він повідомив, що концепція реформи місцевого самоврядування вже розроблена. Згідно з нею, на рівні регіонів пропонується утворити виконавчі комітети обласних рад, а на рівні районів, відповідно, виконкоми районних рад. Регіонам передадуть такі повноваження, як повноцінне планування регіонального розвитку, транспортна інфраструктура, охорона здоров'я, середня освіта, розвиток культури, спорту та туризму. Весь спектр житлово-комунальних послуг, благоустрій, соціальна допомога, швидка медична допомога, муніципальна міліція та ще ряд компетенцій відповідно до реформ передадуть на рівень громад. Житомирщина загалом проект даної концепції підтримує. Але душа житомирського губернатора, як зазначив сам Сидір Кізін, в першу чергу болить за економіку.
Коли ми почали переглядати всі ті процеси, які відбувалися в області, за два місяці дізналися з жахом, що насправді тіньовий бюджет, тіньовий оборот, який ішов поза господарським оборотом, який платив бізнес, він подекуди перевищує легальний бюджет. Все це відбувалося шляхом концентрації, концентрації повноважень контролюючих органів, всі були замкнуті на Київ. І, звичайно, хотілося б уже зараз почати реформування для того, щоб інвестиційний клімат покращити і для того, щоб на місцях можна було спокійно, легше дихати бізнесу.
За словами Сидора Кізіна, облдержадміністрація вже внесла близько сорока пропозицій по вдосконаленню законодавства у частині зняття бар'єрів для ведення бізнесу. Ще кілька пропозицій було внесено щодо надання адміністративних послуг. Сидір Кізін вважає передачу адмінпослуг на рівень місцевих органів влади недоцільною.
Якщо ми реєструємо право власності, то чомусь до цього часу, в залежності від кількості квадратних метрів, реєстрація така відбувається в Києві. Зрозуміло, що такі відомчі інструкції існували для того, щоб сконцентрувати десь на центральному рівні оті тіньові платежі, збори з бізнесу, які до цього часу подекуди до нас доходить інформація, існують. Це потрібно забрати. Те саме стосується Державної виконавчої служби.
Як наголосив губернатор, Житомирщина дуже чекає змін, адже багата природними ресурсами область згідно з чинним законодавством не може отримати дозвіл на видобування корисних копалин. Наразі це прерогатива виключно центральних органів влади.
Це повинно бути максимально спрощено і передано на рівень територіальних громад. Щоб не було так, коли у нас є район Володарськ-Волинський, де найбільші в світі поклади титанових руд, а в районному центрі немає ні газу, в районі немає доріг. Зато в Києві є наближені до минулої влади олігархи, які заробляють на цьому мільярди, а громада протестує.
Свої пропозиції щодо змін законодавства на селекторній нараді висловлювали всі очільники областей. Наступними ж кроками реформи, за словами віце-прем'єра, стануть зміни до Конституції України та прийняття низки законів. Вже у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого року вибори відбуватимуться на новій територіальній основі.